Мої вітання з лавандової кухні. День розпочався морозцем та гарним сніжком. Тож всім бажаю гарного, доброго, мирного дня, тихого вечора та спокійної ночі. Сьогодні ми готуємо ов-, рибу під овочами. Це молодий хек. Що сюди потрібно? Сам, на саме овочі. Що я використовую в цій страві? Морква, цибуля і буряк. Буряк особливо придає пікантності цій страві. І ось такий молоденький мінтай. Тут у нас соєвий соус, мої улюблені спеції, а саме я люблю базилік, копчену паприку та італійські страви. Італійські страви – це мій фаворит. Ну і додаю е, соус із журавлини. Якщо ви маєте, то можете додати. Не маєте, то за бажанням. Нарізаємо довільно. Я отак нарізаю моркву, цибулю і буряк. Складаємо шарами. Першим шаром іде буряк, потім морква, зверху цибуля. І нарізаємо нашу рибку. Рибку я нарізаю ось такими трикутничками, мені так зручно. Клала, і знову ми робимо другий шар овочів. Ховаємо нашу рибку. Ось так ми її гарно склали. І приходить черга робити заливочку. Знову додаємо рослинну олію. Ви можете використати рослинну, можете використати оливкову олію, це за бажанням. По ложки спецій, які я вам показувала. Сюди я ще додала гвоздики, гірчиць, гвоздики, гілочки і лавровий лист. Заправляємо нашими соусами. Звичайно, підсолюємо і ще додаємо невелику кількість води. Ось такий вигляд має наша рибка під овочами. Закриваємо кришку і ставимо на, мене, у моєму випадку це мультипароварка, на одну годину тридцять хвилин. Ось наша рибка, бачите, як підготовилась. Пройшла година тридцять хвилин, і ось така красуня у нас вийшла. Я ще додала помідори. Виклали її на блюдо, взяли нашу улюблену редьку міт, булочки з темного зернового борошна. Ну і будемо смакувати. Давайте спробуємо, що з цього вийшло. А вийшло дуже, дуже смачно, дивіться. Ось така рибка, вона має форми. Вона втягнула, взяла на себе всі аромати овочів. Додаємо рибку, кладемо цибульку, будемо робити такий, знаєте, мікс із овочів та риби. Додаємо помідорчика, ой, вибачте, ляпнула. Додаємо помідора Сюди ще додали на тарілочку, складаємо моркву, бурячок, помідорчик, цибуля і рибка. Ну, давайте посмакуємо, пробуємо. Риба взяла всі аромати овочів. Це дуже смачно. Пригощайтеся, готуйте. Всім гарного, доброго, мирного дня вам, добрі люди, та здоров'я!